Друзі, в цьому відео ми презентуємо трьохдюймову ректифікаційну колону від компанії AquaGradus, а також покажемо, як правильно робити ректифікацію на даній колоні, як правильно її настроїти, потужність, швидкість відбору і так далі. Колона на 3 дюйми складається з двох царг. Одна пів метра, друга 700 мм з відводом під термометр. На цьому термометрі ми будемо контролювати стабільність роботи ректифікаційної колони. Клампове з'єднання дозволяє встановити додаткову царгу при бажанні. В царги встановлюється спіральна призматична насадка. Це насадка, яка є максимально ефективною для отримання спирту. В залежності від швидкості відбору в дану колону встановлюється СПН 3,5 на 3,5 або 4 на 4. По бажанню нержа або мідь. Далі колона комплектується смотровим діоптром. Він потрібен для налаштування колони, для того, щоб колону вести в максимально ефективний режим. За діоптром встановлюється вузол відбору по рідини. Вузол відбору сконструйований таким чином, щоб він максимально ефективно орошав насадку в царзі. За вузлом відбору встановлюється потужний дімрот, який має утилізувати 4,5 кВт потужності. А хочу додати, що ця колона працює на потужності до 4 кВт. В ємності зараз встановлений ТЕН 4,5 кВт і трьохфазний регулятор потужності. І в даному відео я покажу, як цю колону захлебнути, як правильно налаштувати потужність роботи ректифікаційної колони і як правильно відбирати голови і тіло. Хвости на ректифікаційній колоні не відбираються. Система охолодження в ректифікаційній колоні на бистроз'ємних з'єднаннях і дуже проста. Вода подається послідовно спочатку на доохолоджувач, потім на основний дімрот охолоджувач. Встановлюється гольчатий кран для зручності налаштування кількості води охолодження. Друзі, ви можете бачити, як колона починає захльобуватись. Якщо ви таке бачите, треба зменшити потужність, щоб цей ефект устранити. Це і буде ваша оптимальна потужність, на якій ви будете відбирати як голови, так і тіло. Ми зменшили потужність, потрохи захліб відходить. І як же контролювати далі цю колону? Самим головним контролем є термометр на царзі.
У процесі відбіру голів температура повинна бути стабільна, вона і буде стабільна. Гольчатим краном ми налаштовуємо таку швидкість відбору голів, яка нам потрібна. Перед перегонкою треба розрахувати абсолютний спирт в нашому спиртосирцю, і на ректифікаційних колонах відбираємо 5% голів від абсолютного спирту, котрий ми залили в ємність. В залежності від об'єму голів ми встановлюємо і швидкість. Наприклад, якщо нам потрібно відібрати 500 мл голів, а голови відбираються за один час, максимум полтора, то виходить, що нам треба налаштувати швидкість 2-3 краплини на секунду. А якщо у нас багато спиртосирцю і ми нарахували 2 літри голів, то нам треба вже відбирати швидше. Після відбіру голів по розрахунку або по органолептиці ми змінюємо ємкість приємно і починаємо відбір тіла. В процесі відбіру голів на термометрі температура стала стабільною. Ось в даному випадку 77,6, 77,7. Це і буде наша температура, від якої ми будемо відштовхуватись. Тобто ми налаштовуємо швидкість відбору тіла 2-2,5 літри на годину і контролюємо стабільність температури по цьому термометру. Як тільки в процесі відбору тіла у нас збільшиться значення, наприклад, до 77,8, необхідно проконтролювати органолептично запах спирту. Якщо влаштовує, відбираємо далі. При збільшенні ще на 0,1 ви почуєте, можливо, почуєте запах хвостів, то треба зменшити швидкість відбору, спочатку повністю перекрити, проконтролювати, до яких значень зменшиться температура на цьому термометрі, і відкрити відбір з меншою швидкістю. Таким чином ми будемо відбирати тіло. Як закінчити відбір тіла? Коли вже швидкість у нас замала, тобто критично низька, і ви не бажаєте далі здержувати зріст температури, ви можете перекривати відбір і виключати колону. Хвости на даній колоні не відбираються. Зазвичай на даній колоні ми можемо відібрати наше тіло, наш спирт до 99 градусів в кубі, це легко. А для початківців як же Контролювати запах спирту. Після відбіру голів, коли в нас вже тече чистий спирт з меншою швидкістю, з малою швидкістю, запам'ятайте цей запах. І коли ви збільшили швидкість до стандартних значеннях 2-2,5 літри в годину, ви контролюєте цей запах. Якщо вам просто він стає не вподоби, не подобається, просто зменшити швидкість відбору до тих значень, при котрих вам цей запах буде подобатися. Не завжди на швидкості 2,5 літри ми отримуємо максимально якісний спирт. Для того, щоб отримати більш якісний спирт, треба обмежувати швидкість, наприклад, до 1,7-2 літра на годину. Це оптимально буде для даної колони. Ви получаєте якісний домашній 96,5-96,6 градусів спирт. І в підсумку, для кого максимально підійде дана колона? Перш за все, це не перша колона, яку треба придбати. Початківцям треба зрозуміти, що це ректифікаційна колона, яка дозволяє отримати спирт високої якості з спирту сирцю. Спирт-сирець теж треба якось отримати. Спирт-сирець отримується на дистиляторах, які вже повинні бути. Дана колона зроблена на клампових з'єднаннях, і вона теж може бути перероблена в дистилятор. Ви можете використовувати охолоджувач, царгу, а отвод на 180 градусів додатково придбати. Ця колона потрібна для тих, хто бажає отримувати якісний домашній спирт, у кого є потужність до 4-4,5 кВт, хто бажає отримувати спирт на швидкості до 2,5 літрів на годину. І це буде оптимальний варіант саме для них.